Близнюки, гороскоп для вас на грудень місяць 2025 року. Останній місяць цього року. Що він вам несе? З 1 по 12 грудня. Перші дні – це час глибоких усвідомлень через інші стосунки. Ви будете переоцінювати все. Можливі неочікувані емоційні події, здивування або відкриття правди, взагалі кінець листопада і початок грудня – це висвітлення чогось скритого, прозріння, інсайти. Також ви зрозумієте, чого ви прагнете у стосунках, потрібні вони чи ні, і від кого. Стабілізація фінансів, доходи поступово зростають, але потребують розумного... Доходи прийдуть через постійних клієнтів. Грудня руна Лагус. Це інтуїція і символ води. Ви пливете між берегами минулого і майбутнього. І зараз найважливіше не йти проти течії, а слухати підсвідомі імпульси. Лагус дає глибину емоцій, очищення через сльози, спокій, прийняття. Ну, якщо вмієте плакати, то плачте. Це очищує. Або зробіть очищувальні ритуали. Так, далі гороскоп здоров'я. Можлива втома або енергетична порожнеча, особливо наприкінці року. Організм потребує спокою, тепла і турботи. Корисно легкі прогулянки, м'які розслабляючі практики, йога, дихання, цигун. По снам сни цього періоду пророчі або очищувальні образи минулих зв'язків або підсказки щодо майбутніх подій. Якщо сниться вода, річка, дощ – це знак емоційного оновлення. Ну, близнюки, тримайтесь. З 13 по 31 грудня. Це вирішальний період у партнерських і життєвих виборах. Акцент на підсиленні діалогу «я інший». Можливість серйозної розмови, домовленості, зізнання. Якщо стосунки гармонійні, вони переходять на новий рівень, якщо ні, можливі розриви або зміна формату. Ну, ви в такому періоді. Фінансовий прибуток приходить через постійних клієнтів або стабільні домовленості. По рунам руна Гебо, дар, союз. Це енергія партнерства, гармонії, обміну енергіями і дарами. Усе, що відбувається у вашому житті, є відображенням рівноваги давання-отримання. Гебо радить підтримувати чесність у зв'язках і відкривати серце. По здоров'ю втома або енергетичне порожнеча, особливо наприкінці року. Організм потребує спокою, тепла і турботи. Корисно легкі прогулянки, м'які розслабляючі практики. Ну, період дуже затяжний. Сни у цей період показують майбутні повороти у стосунках. Часто сни, у яких з'являються дзеркала, дороги або люди з минулого, вказують на циклічність ситуації. Не попадіть в ту ж ловушку. Сон із мотивом світла чи сон сходу сонця – знак відродження, нового етапу життя. По масажу. Близнюки з 1 по 12 грудня масаж у цей час на рівні заспокоєння нервової системи та стабілізації енергетики. Рекомендовано масаж голови, шиї, плечей для розслаблення думок. Ароматерапія з лавандою або сандалом. М'який лімфодренаж. Не варто проводити глибокі силові техніки. Тіло потребує спокою і відновлення. З 13 по 31 грудня енергія кінця грудня сприятиме глибокому очищенню тіла і психіки. Аромамасажі з цитрусами, рефлексотерапія стоп, антистресові техніки для спини і сонячного сплетіння. Якщо є можливість, зробіть масаж у день молодика 29 на 30 грудня, щоб відпустити старе і зустріти 2026 рік з чистою енергетикою. Тож, близнюки, гарного вам грудня! Змінюйтесь, змінюйте все, що навколо вас. І спокійного початку нового року. До побачення!